Вісім жезлів. Ти настільки звикла бігти, що гонитва стала для тебе сенсом життя. Ти біжиш від самої себе, від власних страхів, від болю невдач, від самотності. Біг відволікає від головного. Зупинись. Все, що може допомогти досягти бажаного, не на біговій доріжці, не в черговому марафоні, а всередині тебе. Можливо, ти думаєш, що бажане віддаляється, бо ти недостатньо швидко рухаєшся. Ні. Воно віддаляється через шум, який ти створюєш навколо себе. Бажане – це тонка, делікатна ідея. Вона приходить у тиші й спокої. Коли ти занурюєшся у свій внутрішній світ і нарешті готова приймати важливу інформацію, бачити можливості і будувати правильні алгоритми дій.